Коротше, показуємо. Це у нас вигрузка е, місто Вомп, пошта. В тому районі зараз будемо оставляти контейнери. Ну, тут е, легше тим, що підцеплятися і розцеплятися. Тут нема такої великої двіжухи. Тут не, не дуже велика та пошта в порівнянні з Віднем. В цій зоні завжди паркуємося і йдемо в ту сторону офіс. Після того, як віддаємо документи, дають нам таку от бумажечку. Це А дванадцять одинадцять лінія. От як на кшталт цей. Тут все пронумеровано. І зараз там в кінці, е, от як воно позначається, F, а там в кінці буде А. І там в цих рядах дванадцять одинадцять ми залишаємо цих два контейнери. Робочий процес, так як багато раз вискакувати з машини, тому зараз взутий. Потім коврик вернув обратно. Так, ось крайній. Одна сложність мені поки що це стати рівненько в ряд. Бо тут треба прям рівненько по, по лінії ставати. А це оце ті?
Оце наші.
Це наші, да?
Як завжди.
Так, як все стоять завжди на тому самому місці. Так, поки що там. Ага, треба буде назад здавати, щоб рівненько стати, ні?
Рівно, давай їдь. Їдь, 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 дальше, дальше.
Я слухаюсь. Ні, все одно треба чуть-чуть здати назад. Я став рівно. І от зараз відцепимося. Той, що їздить на погрузчику, бистренько забере. Вроді рівно. Рівно. Ладно. Відцеплятися вже вам показував.
Так, ми вже розсипилися, виїжджаємо. Боже, яке воно довге. <laughs> Це наші прицепи. Отак. Два прицепа. І треба задом заїхати. І так от два прицепи.
Там прицепики стоять і грузяться, і вони мішають рів- рівно виїхати. Все, молодець. Давай, давай. Перед піднімати! Перед! Ой, боже, зад, зад, зад! Ні, ні. Опусти! Опусти зад!
Не треба пускати. Нормально?
О, тепер нормально. Піднімай! Все! Ще давай! Ага. Д- Хватить! Підніми ще перед! Перед ще! Ще чуть-чуть. Все!
Ну, покажи тут калімочку. Покажи цю штучку. Що ми цю фігню сюди так заставляємо. Тут є дирочка така. Раз.
Я сюди во пальця всадила була, чуть думала, не зламаю.
Пальці садила.
Ну да, то ж сюди пальця всадила.
Значить, взагалі не лазь тут. Далі є таке чудо-прибор, який ідеально сюди підходить. Чекай, о. І показати добре закручується.
Сюди крути.
І потім раз. І на предохранитель. Все, і так. На прицепі просто вони трохи ржаві. От. Мені треба на базі, щоб помогти. Сюди. Все. Далі тут так само. Ну і потім так само прибором відкручував. Ну і після цього, як зацепились, їдемо на виїзд. На виїзді ми виїжджаємо, от веземо один порожній причіп, другий завантажений. На, на, даємо цю бумажку, по цій бумажці перевіряють пломбу, нам віддають і бажають щасливої дороги. В тому, що вказується, що при перевірці маршрута показує нам, бляха-муха, пробку. Пробку, і де ж та пробка? А, воде, блін, того тижня ремонт був з цієї сторони, ми об'їжджали. Отак їхали, тепер нам отак показує. А ще й аварія, я офігею. Ще й аварія, ну ми може сюди поїдемо і об'їдемо. Ми вже сюди їхали. Так, фокусуйся. Ми сюди от їхали. Певно і зараз так поїдемо. Да. І тут може проїдемо ось сюди і тут виїдемо. Да, закрита дорога. Ладно, хай буде. Бо якщо не об'їдемо, то буде п'ятнадцять хвилин. Поки я трошки їду, Оленка у нас виписує е, ЦМР-ку документів. Вона у нас старша по документах, я так просто рулю тут. Є рекомендація. Через двадцять кілометрів я практикую, як тільки ми від'їхали, перепровіряємо, чи все тут у нас добре зажато.
Все добре зажато. Отак вісім замочків треба перепровірити. Буває, що не стане на місце, і потім можуть бути проблеми. От тепер спокійно можна їхати, не переживати, що загубимо контейнера. Так що всім добраніч.